Е, Перестала піднімати навіска дискову борону. Е, Коли звільню, звільняв центральний винт, то гідравліка працювала, піднімала, ну, нормально, в нормальному режимі. А коли винт ставив на місце, то тільки нагрузка йшла на винт і зупинявся підйом. Злив масло із, із оцього бачка. Відкрив кришку. Все тут доступно, зручно знімається, чудово. Коли всередині розглядав, вроді все нормально, ніяких там резиночок ніде не вискочило, все ціле. Мене зацікавив оцей механізм. Ось. У каталогі його навіть нема по запчастях. Ну, почав розбирати і виявив тут отаку штуку. Це не шайба, це регулювачна гайка. А ось о штопор. Откручується оцей штопор, і цією гайкою підкручується, підрегулюється. І це регулюється нагрузка на центральний винт. Там у інструкції написано, що зазор мається бути два міліметри. Ну так як воно тут болтається, дуже важко тих два міліметри виміряти, то я викрутив шплі... штифт, підтягнув гайку, і все стало працювати, і все піднімає. Так що у кого буде така проблема, що смикається, але не може підняти. Це не насос слабий чи ще щось, а це просто е, послабла пружина. Внутрі тут пружина є. І треба підтягнути цю гайку. І тоді все стало працювати добре.